У читальному залі міської бібліотеки для дорослих імені Давида Гурамішвілі витає смуток. Тут згадують про людину, яка пішла у вічність.
29 червня пішов із життя наш земляк, дуже відома людина, український письменник. Можна сказати, що людина, яка була одним із тих титанів, які тримають на собі українське небо. Він був уроженцем, можна сказати, Шишацького району, але за документами вважається, що він народився у місті Миргороді, тому ми вважаємо його нашим прямим земляком. І сьогодні ми запросили у той день, коли саме відбувається похорон, запросили наших найдорожчих читачів, які знали добре його творчість, дехто із них був знайомий особисто із ним, для того, щоб саме у ці хвилини, коли Печерські пагорби у Києві проводжають Анатолія Андрійовича в останню дорогу, щоб і ми запалили свічку і вшанували пам'ять цієї великої людини.
Анатолій Дімаров народився 5 травня 1922 року на хуторі Гераськи, який вже зник із карти України. Хоча офіційно народження письменника задокументоване у Миргороді. Зростав Анатолій у сім'ї вчителя Андроника Гарасюти. Коли родину розкуркулили, батьки заради безпеки дітей розлучилися. Мати вказала, що чоловік помер, змінила документи і дала дітям своє дівоче прізвище. Анатолій виріс під прізвищем Дімаров. У 1949 році Анатолій Дімаров видав першу збірку оповідань «Гості з Волині». Письменник навчався в літературному інституті імені Горького в Москві, потім у Львівському педагогічному інституті. Закінчивши навчання, працював редактором у видавництвах. Творчий доробок Анатолія Дімарова становить кілька десятків томів. Найбільш відомі його твори – це роман у двох книгах «Біль і гнів», який був відзначений Державною премією імені Тараса Шевченка, романи «Ідол» і «Будуть люди», книга спогадів «Прожити і розповісти». За книжками «Ідол» і «Постріли» Уляни Кащук знято художні фільми. Анатолій Дімаров також писав для дітей. Більшість його книг неодноразово перевидавалася масовими накладами. Книжки прозаїка перекладалися російською, англійською, французькою та багатьма іншими іноземними мовами. Багато миргородців знали особисто письменника. Вони пишаються таким знайомством.
Нашій бібліотеці пощастило в тому, що Анатолій Андрійович Дімаров, можна сказати, був нашим другом, другом нашого закладу. Він завжди, коли в Миргороді відпочивав, завжди до нас завітає, подарує книги, поспілкується з нами, приділить нам увагу зі своїм особливим, лише йому притаманним гумором. Він був дуже простою, теплою, щирою, приємною людиною. Не тільки талановитим, надзвичайно і дуже відомим письменником, а дуже гарною, теплою, дійсно людиною. І зберіг це на все життя.
На зустрічі реквієм звучало чимало добрих слів на адресу Анатолія Дімарова. Пам'ятають його як людину великого, доброго серця. Тож хай ця добра світла пам'ять буде вічною.